Добрий ранок! Розпочинаємо ранкову гімнастику з предметами. В даному випадку це у нас обручі. Ей, готові ми всі? Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. На місці стій. Раз, два. Рукавиця голівка. Вперед, назад, вперед, назад, вправо, вліво, вправо, вліво. Ще вперед, назад, вперед, назад, вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. Вправо з обручем. Ножки нарізно. Ручки будемо піднімати вперед, вгору, вперед, вниз. Вправо, починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Е, основна стійка, обруч піднятий над головою. Будемо опускати його вниз і піднімати вгору. Ножки нарізно. Готові? Вправо починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Наступна вправа. Нахили тулуба. Обруч тримаємо вгорі. Але щоб було зручненько. Ножки нарізно, трохи ширше. Нахили тулуба вправо два рази і вліво два рази. Готові? Вправо починаємо. Один, два, три, чотири. Ще один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Наступна вправа, піднімаємо ногу, зігнуту в коліно до обруча. Обруч у нас стоїть горизонтально. Вправо будемо починати з правої ніжки. Вправо починай. Один, ліва, два, три, чотири. Вище нога. Один, два. Активніше. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. А тепер будемо піднімати ніжку зігнуту в коліно і під коліно будемо передавати обруч з однієї сторони в іншу сторону. Починаємо з правої сторони. Обруч у нас в правій руці. Положення рівно, спинку рівно, ніхто не згинається, ніжку високо піднімаємо. Вправо починаємо. Один, два, ліва нога, три, чотири. І ще один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Наступна вправа присідання. Присідаємо, ручки витягуємо вперед разом з обручем. Вправо, ніжки нарізно. Вправо починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Наступна вправа стрибки. Обруч поклали перед собою. Стрибаємо в обруч і з обручем. Ручки на поясі, ніжки разом вправо. Починай. Один, два, три, чотири. Ще. Один, два, три, чотири.
Один, два, три, чотири. Раз. Зупинились обручі. А тепер ножки нарізно. За обручі, щоб вийшли. Стрибки. Починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І вправо на дихання. Піднімаємо обруч через себе. Глибоко вдихнули. І видихнули. Фу. І ще. І видихнули. Ще. Вдихаємо глибоко, глибоко і видихаємо. Ну що, наші вправи ранкової гімнастики закінчились. Бувайте здорові. До побачення!